Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Для початку я вам хочу показати ось такі симпатичні ананасики, які просто викликають апетит. І задумаєшся про те, що потрібно готувати вечерю, а не роздивлятися квіточки. Ну і що саме швидше? Звичайно ж, печена картопелька. Картопелька в нас буде ось така, порізана. По краям я кладу дощечки такі, лопаточки, щоб до кінця не розрізати. І вона виходила таким черв'ячком, і можна нафарширувати. Я додаю цибульку, часничок і сало двох видів. Зверху присипаю перчиком, солю трішечки, капельку олійки. Ось така симпатична в мене виходить вже нафарширована картошечка. І я додаю вже сюди трішечки олійки. Виставляю температуру від ста вісімдесяти до двохсот — двохсот двадцяти, в залежності від вашої, ваших бажань, скажімо так. Спочатку картопелька закрита, потім відкриваємо і вона доходить іще хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Картошечка виходить дуже смачна, я знаю, що ви таку робите, можливо, і у вас свої нюанси є. А ми смакуємо, вечеряємо ось такою картопелькою. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе, мирного неба тобі, Україна, і до зустрічі!